У весняному гайочку, у сріблястому струмочку сонечко купається, у бурульках сяйвом грає, бруньки ніжно зігріває і мені всміхається, сніг останній розтапляє, першу квітку обіймає, що вже красується, а в маленькому озерці, ніби в справжньому люстерці, сонечко милується. Дітки, пропоную поспостерігати за сонечком. Зранку сонечко встає та будить усю природу. Воно знаменує початок нового дня. Коли сонце підіймається високо в небо, то починається день. Сонце зігріває своїми теплими промінчиками все навколо. Скажіть, дітки, а яке ж воно весняне сонце? Так, воно ласкаве, тепле, золоте, яскраве, сяюче, довгоочікуване після зими. Дітки, а ви помітили, що день стає все довшим? Коли сонечко опускається, починається вечір, і сонечко лягає спочивати, щоб завтра розбудити нас зранку своїми лагідними промінцями. А ми з вами завжди його чекаємо та зустрічаємо новий день. Дітки, скажіть, а як сонце гріло взимку? А зараз навесні як гріє сонечко? Пригадайте, які дні і ночі взимку, а якими вони стають навесні? Зараз сонце гріє дедалі сильніше, сонечко трудиться, гріє та пробуджує землю, рослини, тварин до життя. Ось таке воно, весняне сонечко. А що ви можете, дітки, розказати про весняне сонечко? До нових зустрічей, малята!